Все, Росія тепер спасеться. Ці негоди будуть оминати її стороною, бо український волонтерський рух «АЛЛАТРА» нарешті визнаний там екстремістським. Сам генпрокурор подбав про це. Задля цього навіть зібрали цілий Верховний суд, щоб змінити статус міжнародного громадського руху «АЛЛАТРА» з небажаного на екстремістський. Тепер репресії проти колишніх волонтерів набирають обертів, затримують, катують, знущаються. Уявляєте? Хочете прикол, від якого голова обертом? У цей самий час про «АЛЛАТРУ» в Україні деякі ЗМІ запустили інформацію, нібито «АЛЛАТРА» проросійська. Це просто треш. Тобто, що відбувається? В нашу країну протягують рашистську пропаганду, бо тільки Рашка репресує «АЛЛАТРА», і саме її агенти розганяють в Україні цю маячню про руське походження «АЛЛАТРА». При цьому в світі «АЛЛАТРА» відома на найвищих рівнях як організація, що відстоює майбутнє людства, виступи на кліматичних самітах ООН, доповіді на тему зростання природних катастроф та рішення цієї проблеми, на тему нанопластика, який сьогодні, як ніколи, шкодить всьому живому. Навіть перше апостольське благословення нового папи римського Лева XIV отримала саме організація «АЛЛАТРА». Уявіть рівень довіри до її наукових даних. То чому рух, який так багато робить для суспільства, зазнає переслідувань та нападів від агентів Кремля в Україні? Хто стоїть за цим? Відомо хто. Тоталітарна секта ЦИРС на чолі з рашистським терористом, капом та маніяком Олександром Дворкіним. І ця зараза вже знищила демократію в Ерефії, тепер переключилась на Україну через своїх агентів. Будьте пильні та пам'ятайте, будь-яке криве слово по відношенню до «АЛЛАТРА» то є проросійська пропаганда.